Вітаю, друзі! Запрошую до розмови. Тема – неологізми. Слова чи мовні звороти, яких не було раніше та які створено для вираження нового поняття. Неологізми сприймаються як нові слова доти, доки названі ними поняття не стануть загальновживаними. Наприклад, лексеми «трактор», «піонер», «літак» – неологізми початку ХХ століття. Розрізняють загальномовні та авторські неологізми. Останні – це новотвори частіше діячів науки та мистецтва. Павла Тичину, наприклад, вважають справжнім майстром індивідуально-авторських неологізмів. Майже 600 неологізмів нарахували мовознавці у його творах. Серед них сміхобризний, злотоцінно, трояндно. Мало кому відомо, але у таких загальновживаних слів, як мрія, темрява, байдужість, привабливий, теж колись були свої автори. Ми ж підготували для вас, друзі, добірку нових лексем, які виникли й набули актуального змісту в останні роки, та без яких уже важко уявити наше з вами сьогодення. Тітушки. Цей неологізм походить від прізвища спортсмена Вадима Тітушка, який скоїв напад на журналістів 2013 року. Зараз цим словом називають будь-яких проплачених молодих людей спортивної статури, готових чинити силові дії під час чи то рейдерських захоплень, чи то будь-яких інших начебто протестних мітингів, пікетів тощо. Кнопкодав. Характеристика народного депутата, який голосує за відсутніх на робочому місці колег. Кнопкодавами також називають і тих депутатів, що голосують бездумно, так, як наказало їм керівництво. Практика кнопкодавства є прикрою і хибною, адже спотворює результати голосування, тому вважається одним із різновидів політичної корупції. Декомунізація. 9 квітня 2015 року Верховна Рада України ухвалила закон, який розпочав процес позбавлення країни від наслідків комуністичної ідеології, пропагандистських пам'ятників, радянської символіки, комуністичної геральдики тощо. І сьогодні, слід це визнати, російсько-українська війна значно пришвидшила процес декомунізації, завершальний етап якої ми всі спостерігаємо нині.
Дистанційка. Цей неологізм є скороченням словосполучень дистанційне навчання або дистанційна робота. Дистанційне навчання або робота стали можливими завдяки розгалуженій мережі інтернет, який став справжнім рятувальним кругом під час всемірної пандемії коронавірусу навесні 2020 року. На жаль, багато українців і досі перебувають на дистанційці, яка пов'язана зовсім не з пандемією хвороби, а з більш підступним і жорстоким ворогом. Ватник. 2011 року в одній із соцмереж з'явилося зображення такого собі недалекого, п'яного росіянина-дурника. Автор навмисне намалював його геть примітивним, бо, за його словами, він і є таким. Сьогодні ватниками називають прихильників руського міра, а також людей, які ностальгують за Радянським Союзом та загалом дотримуються проросійських поглядів. Після початку агресії Росії проти України у 2014 році мем «ватник» став дуже поширеним. Сукупність ватників часто позначають збірним іменником «вата». Наостанок наведемо ще декілька поширених сучасних неологізмів. Увага на екран. Аккаунт, блог, інсайдер, копірайтер, ноутбук, пранк, тренд, фейк, фішинг, флешка, фрилансер, хакер, шопінг, штрих-код. А яке ваше ставлення до нових слів? Пишіть у коментарях. Наснаги нам, друзі, і перемоги! Все буде Україна!